Різниця між por та para за одну хвилину. Para – це мета, напрямок або отримувач дії. Por – це причина, шлях або тривалість. І розглянемо такі речення. Vou para Lisboa. Я їду в Лісабон. Тобто ми говоримо про напрямок. Так що я їду з пункту А в пункт Б. Vou para Lisboa. Наступне речення Passo por Lisboa. Тобто я проїжджаю повз Лісабон. Так, тобто це вже шлях, а не, наприклад, як в минулому реченні, напрямок. Тому passo por Lisboa я проїжджаю через Лісабон. Fiz isto para ajudar. Я зробив це, щоб допомогти. А, наприклад, речення Fiz isto por ti, я зробив це для тебе, то це причина, тобто por ti заради тебе. Fiz isto por ti, я зробив це заради тебе.